Церемонія відкриття нової аудиторії у аграрно-економічному університеті супроводжується хвилиною мовчання, адже новий навчальний простір присвячений колишнім студентам та випускникам, які у запеклих боях віддали життя за незалежність України.
Ми почали відслідковували, відслідковувати долю наших випускників, наших співробітників, студентів, випускників різних років, які стали до лав Збройних сил України. І, звичайно ж, зіткнулися, і це так воно є, що почали збирати трагічну статистику тих, хто загинув в роки цієї війни, захищаючи свободу і незалежність нашої країни.
Поруч з аудиторією двадцять три портрети полеглих військових. Кожен з них свого часу здобував фах у стінах цього закладу. Серед них і Сергій Лакуста, який навчався на факультеті менеджменту і маркетингу. З початком повномасштабного вторгнення чоловік одним з перших став на захист України.
Він сказав, там хлопці, я не можу, хлопці там, а я тут, я не можу сидіти вдома. І не дивлячись на те, що батькам було важко займатися вже вирощуванням хліба, бо батьки вже особи похилого віку. Він каже, мама, тато, я піду, ви лишайтесь, займайтесь, далі вирощуйте хліб, а я піду на фронт. Він воював на Авдіївському напрямку, і потім уже перед смертю, коли він вивчився на оператора дронів, його перекинули на Сумський напрямок.
У цивільному житті Сергій мав мирну професію, займався фермерством та вирощував хліб, а у вільний від роботи час приділяв увагу улюбленим хобі.
Сергій був дуже талановитою людиною, у нього дуже було багато хобі, талантів. Зокрема, він був спортсменом, займався гирьовим спортом, футболом, він бігав, навіть марафони бігав у Роттердамі. Він грав на варгані, вивчав мови, англійську, французьку. Взагалі був дуже талановитою, різноплановою, різнобічною людиною.
У липні двадцять третього року на Сумщині під час проведення розвідки потрапив під вогонь російської Д Р Г. Тепер пам'ять про Сергія Лакусту продовжує жити не лише у серцях, а й у стінах рідного університету.
Це для нас дуже важливо. Ми всіма способами, вся наша родина намагається зберегти його у пам'яті, закарбувати. Пам'ятник поставили, щороку організовуємо пам'ятні забіги в його честь у нашому місті, в місті Кривий Ріг, де я проживаю. Це куби пам'яті в місті Кривий Ріг, куби пам'яті на території Вакулівської територіальної громади. І ось ця меморіальна дошка. І те, що ми сьогодні всією родиною тут у вас, підтверджує той факт, що для нас це дуже-дуже важливо.
Аудиторія рясніє артефактами війни. Тут можна побачити тубуси, залишки від снарядів, прапори бригад та навіть бронежилети полеглих українських воїнів. А перлиною приміщення є мапа України.
Це аудиторія захисників України присвячена подвигу українських героїв, українських воїнів, які нас зараз захищають.
І захищали, виборювали нашу незалежність протягом усього двадцятого століття. А цей простір, він поєднує в собі елементи навчальної аудиторії, музейної інсталяції. А також є це своєрідною лабораторією військово-історичної антропології. Ми намагаємося розказувати студентам історію живу, в живих подробицях того, як наші захисники, наскільки це важко їм захищати нас. І що історія – це не просто запис в книжці, в підручнику, да, який нікому не потрібен, а історія твориться зараз. І ми намагаємося на цьому робити акцент.
У приміщенні проводитимуть заняття переважно з гуманітарних наук. Тільки тепер історію вивчатимуть за допомогою реліквій війни, які стали наочними прикладами сучасної російсько-української війни. Артур Орел, Микола Худолій, ДніпроTV.